Холодно?
Ідемо на цю. Окей, ну давайте.
Ні, ми туди не йдемо, ми вже ж йдемо в групу, там, де всі дітки твої.
Хм. Хм. Да play.
Сашуня, йди сюди. Сашучок, біжи.
Да play. Сердечки. Нехай сидить. Вау, що це таке? Юшка? Вау! Що це таке? Ух, ух.
Саш, сфотографуй мене, будь ласка, на вході з ним.
Я масухи.
Який?
Ух, я масухи.
Угу.
Ух, was so big.
Yes. So big, come on.
Let's come on.
Come on.
No.
Йдемо.
Look at this playground. Look at this playground.
Окей, ми підемо зараз в групу, там, де тебе Круто, да.
Look at this playground. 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 Дивіться.
Ми не сюди прийшли з тобою.
Це такі.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Дивись вниз. Не бійся. Дивіться, там це домик красивий. Прикольний.
Давай.
І всередину домик.
Так, всередину.
Там багато іграшок.
Дуже.
І да.
Іди.
Вау!
Добрий ранок.
Дивіться, мене видно. So beautiful. Yes, good. Right there.
Добре.
Wow,
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це Валеріан, так?
Да, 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 да.
Е, Шукайте по с- собі. Дивіться.
Тільки бейджик без фотографії, я сказала.
Ну нічого, але
Але я донесу, зроблю на
Я йду
добре.
тиждень і йому зразу
туди.
Ти перезуваєшся?
вдягати бейджик.
Да?
То перезувайся і підеш до дівчаток тоді.
Давай, там вже дітки є.
Бейджик хай буде на рюкзачку.
Угу, добре.
Поки що, добренько, десь в рюкзачку так.
Угу.
Заява є, ну поки що все. Дивіться, так як він же ж не відвідував, то ненадовго, знаєте, адаптація.
Так, перед... Куди, куди?
Взуйся спочатку, а ті меншенькі ваші що?
Да, так. Нічого, ростуть.
Це двоє?
Е, Да, двійня, дві дівчинки у нас.
Дві дівчинки, бачите, скільки їм вже?
Дев'ять місяців.
Ага, о, то вже ну да.
Да, я просто кажу, сама не могла возити, бо ж тато був в З С У, це нам вернули вже його як багато.
Угу. Я не знаю навіть по ковзові.
Що не буде. Бо каже Тарасівна, що цього Миколки не буде.
Ну, дивіться, ми ходили в приватний садочок, тобто він лишався. Літом ми так попробували, щоб трошки, да.
Сідай.
Я розумію, що то інше, бо там безпреділ, там таке робила.
Бо тут режим, знаєте, да, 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 бо там Що хочете, собі робіть.
Да. Але ну будемо дивитися, передзвоните як.
Якщо то обід дванадцять, то отако десь забрати.
Софія і Варя. Так? Так.
Добре.
До- Ну, знаєте, пообідає так, дванадцять і забрати.
До обіду, до дванадцяти.